Всім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі Nazar Kurta. Сьогодні я знімаю відео. Це незвичайне відео. Сьогодні буде реакція на відео, яке називається «Рік війни». Як це було? Автор цього відео це Стефанка. В нього шістдесят п'ять тисяч підписників. Е, Грає він в Майнкрафт. Як бачите, він має Телеграм, Інстаграм. Е, Хто хоче, можете зупинити на паузу та почитати, що тут він описує. Але давайте розпочнемо це відео. Е, так, я вам скажу навіть дату. Це двадцять четвертого лютого було. Е, сьогодні вже двадцять шосте, я це викладаю. Ну, як бачите, можете собі на стоп нажати і подивитися. Давайте я нажимаю на почати і дивимося відео. Ось так.
Так. В
двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другий рік. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, чотири години без двох хвилин. Давайте дивитися далі. Ну, це ще не було війни.
принципі, можна вже завершувати. Непогано так пограв, в принципі, і можна виключати. Так, скільки часу? Серйозно, вже майже четверта ранку? Капець, оце я загрався. Цей Майнкрафт не дає мені навіть нормально спати. Так, добре, ну, вже потроху світає, тому, в принципі, напевне, вже і не буду лягати спати, тому що прокинусь десь аж під обід, а це мені не потрібно. Тоді, напевне, краще вже піду, напевне, в магазин цілодобовий, куплю собі щось, можливо, якийсь енергетик чи каву. Так, напевне, краще каву. І щоб потім вже не спав вже цю цілу ніч, а там вже потім ввечері ляжу раніше. Так, в принципі, можна
Як бачите, він вийшов на вулицю і зараз, напевно, щось відбудеться. Давайте дивитися.
йти в магазин.
Так, як бачите, це в Києві, це місто Київ. Почалася повітряна тривога, що, ну, почалася війна, вторгнення. Давайте дивитися, ну, що буде.
Так, не зрозумів. А це ще що за звуки? Щось вони мені не подобаються. Так, раніше такого не було. Так, що, що, що там по новинам? Що це може бути? Так, подивлюсь. Сьогодні на територію нашої держави вторглася російська армія. У зв'язку з цим ми вводимо військовий Стан на всій території нашої країни, а також оголошую загальну мобілізацію по всій країні. Прошу зберігати спокій. Збройні сили України стримують ворога вздовж всього кордону. Що? Невже вони все ж таки напали на нас? О, чорт, кляті русаки, чорт, вони все ж таки вторглись, ви серйозно? Так, чорт, так, добре, ну, на, напевно, це десь недалеко. Чорт! Що, що це
Ого, як бачите, він думав, що це десь недалеко, але ракета впала біля нього десь. Ну, близько, але не, по, ну, поточні дані я не знаю. Може вкаже, може ні. Зараз подивимося. І ще я забув вам сказати, щоб заварювали чай і ставили собі їсти, а ми продовжуємо дивитися відео.
таке? Так, чорт, чорт, вони що, і на Київ серйозно їх бомбардують? Так, чорт, треба швидко піти і зняти гроші із карти, тому що зараз почнеться цей весь ажіотаж, я знаю цих бабульок, чесно кажучи, зараз підуть, почнуть зразу скупляти всі яйця і знімати гроші з карт. Тому треба швидко все це зняти, поки ще є можливість. Слава Богу, зараз тільки четверта ранку і черг не має бути таких великих. Так, швиденько, швиденько, я вже майже добіг. Ем... Ви серйозно? Вже так
Він думав, що магазин буде пустий, але магазин вже набитий бабусь, бабусями, різними е, покупцями, е, що купляють собі їжу та багато чого.
велика черга просто на те, щоб зняти кошти? Капець, зараз четверта ранку.
А ще також я забув е, зняти кошти своїх карток.
Чорт, а, і в магазині бачу вже. Серйозно? Всі полиці вже пусті! Там стільки людей, це просто капець якийсь. Чорт, кляті русаки, хто ж міг подумати? Так, так, добре, добре. Черга, в принципі, ну, не така й велика. В принципі, тому добре, постою, все одно кошти зняти потрібно. Так, добре. Це я буду за вами, якщо що. Так, ну що ж там? О, все так, наче гроші вже забрали. Так, нарешті, нарешті, нарешті. Так, тепер можу і я. Так, слава Богу, в цьому банкоматі ще трохи є грошей. Так. І е, доброго дня. Чи не могли б ви пред'явити ваші документи? А,
Ось бачимо, що вже стоїть перед ним військовий. Е, він просить в нього документи. Ну, це З С У, як бачу. Е, давайте дивитися, що далі. Мені здається, що його, ну, може, в армію заберуть.
Або буде якийсь, ну, може в нього призивний вік, може ще щось. Не знаю. Давайте подивимось.
Документи, так.
А може і нічого не станеться, просто перевіряють документи.
Звичайно, ось так дія. Так, ось, тримайте, дивіться. А в чому проблема? Дякую. Так, бачу, у вас призивний вік. А, так, вимушений повідомити про те, що Збройні сили України потребують більшої кількості солдат. І так як ви підходите по критеріям, повідомляю про те, що ви потрібні країні. Ага, так, серйозно, так, добре, і чим я можу допомогти? Я тільки за. Добре, ходімо за мною. А, так, добре, чорт таки не зняв гроші, навіщо я тут стояв так довго? Так, але добре, є справа поважніше. Так, бачу машину. А, і куди ми їдемо? Зараз ми відправимось у військову частину під Києвом, де вас екіпірують та відправлять стримувати ворога. Ого, нічого
Е, інтересно, куди ж його відправлять? Е, ну, під Київ я зрозумів, а іменно куди і скільки там солдатів буде, я не знаю навіть, мені так інтересно, заінтригували.
собі, я одразу буду в З С У. Сідайте. Так, так, звичайно, звичайно. Все добре і, ну, поїхали. Так, ми приїхали. Капець, яка велетенська військова частина. Я до цього тут ще не був. Швидше за мною, у нас обмаль часу. А, так, так, добре.
Ого! Е, дивіться, ого, як багато солдатів, е, е, великі ангари та багато техніки.
Звичайно, розумію. Капець, як
Навіть ось бачите, ось тут техніка, тут техніка, всюди техніка. Давайте подивимося, що далі буде. Так інтересно вже.
багато солдат, вони вже збираються кудись. Так, добре. Так, це, я так розумію, якийсь склад. Так, добре, стою, ем, чекаю. Так, і що там? Так, ага, якась військова форма, гранати, дуже багато гранат насправді.
Ого, як бачите, скільки гранат. Три гранати та три, якщо не помиляюсь, не помиляюсь, димові шашки, якщо вони так це називають. Це дуже, блін, інтересно. Я навіть не стримую своїх емоцій. Дуже класно. Давайте подивимося, що далі буде. Напевно, йому видадуть зброю. Не знаю.
Так, ще чоботи. Нормально. І зброя. Так, ага. Все.
Як завжди, я, ну, я правий був, йому видали зброю, автомат та снайперську гвинтівку.
Тепер, коли ти готовий, можеш іти до тих хлопців і чекай на вказівки. Так, добре. А, привіт, хлопці, я тепер щось типу один із вас. Так, якісь круті БТРи я тут дивлюсь, і це на них я поїду
Ого, скільки багато БТРів і навіть, ну, думаю, що може й десь є й танки.
стримувати
Давайте подивимось.
русаків. Так, блін, це якось круто і небезпечно, і відповідально, і взагалі. Так, добре, ну, подивлюсь, що з цього вийде.
Так, вже майже під'їхали. Не знав, що буду обороняти Чорнобильську АЕС. Ну,
Ого! Він буде обороняти Чорнобиль... Чорнобильську атомну електростанцію? Це дуже загрожує життю, якщо... Ну, бо тому що там може бути якесь... Е, як ці кляті русаки кидають ракети або гранати, то може якесь бути ядерна загроза, загроза якась ядерна. Давайте подивимось.
добре, так, ми під'їхали. І що, що робимо далі? Потрібно якнайшвидше йти займати позиції, бо росіяни вже на
Ось, як бачите, росіяни вже зайшли, ну, перейшли через границю та зайшли на територію України. Е, як бачите, по цьому е, солдату він вже скаже. Я вам ще раз прочитаю. Е, потрібно якнайшвидше йти займати позиції, бо росіяни вже на підході, тобто вони вже десь е, близько і скоро почнуть вторгатися на нашу землю, на наші землі.
підході. Так, добре, добре. Які саме позиції? А, так, я вже бачу, тут стоять наші хлопці.
О, ось бачите, я казав, е, танки стоять, два танки поки що я бачу. Давайте далі дивитися.
Танки, вже готуємось до оборони. Так, я тоді біжу просто за вами.
Ще багато, там багато танків.
Так, залізай. А, так, добре, <clears throat> залізаю. Так.
Це якась вишка, здається, ну, не знаю. Мені здається, що це якась башня або вишка, щоб е, обороняти територію. І дивитися, щоб кляті русаки не обійшли її та е, не сильніше не вторглися в, ну, на Чорнобильську атомну електростанцію.
Піднімаюсь, все добре, я заліз, так, все. Nice, і я так розумію, це наша позиція, так? Так, так, ну добре, тільки я чомусь поки що не бачу ворогів і так далі. Дивимось туди і чекаємо наступу, вони вже на підході. Так, добре, в принципі, тоді я готовий. Треба дивитися дуже уважно. Е, що...
Пройшло двадцять хвилин, е, я вже бачу, що військовий кричить йому: ти чому спиш? Е, ну, але зараз щось, думаю, що станеться.
Вибачте, я не спав цілу ніч, трохи заснув. Що там, як обстановка? Русаки прийшли! Що, серйозно?
О!
Де, де? О, чорт, нічого собі, як їх багато!
Русаки вже прийшли. Дивіться, скільки їх багато, як їх багато. Там танки, дуже багато танків, БТРів і все таке. Їх дуже багато. Давайте дивитися, що відбудеться.
Добре, зараз, зараз перезаряджусь. Так, супер, і це теж. Так, все добре. Так, я готовий. Чорт, там вже вибухи якісь. Так, добре, я стріляю, стріляю, як можу. Чорт, я не вмію нормально стріляти, але як можу, так стріляю. Так, в мене ще є ось така зброя. Так, добре. Чорт, вони бомбардують. Так, добре, стріляю, бам.
Ось як бачите, вже падають ракети та кляті русаки вже кидаються з танками, стріляють, кидають гранати. А їх там не дуже багато наших солдатів. Ну давайте що від... подивимося, що відбудеться далі. Але я думаю, що щось станеться таке, що не дуже буде приємне для нас.
Так, чорт, я не дуже сильно попадаю, я б навіть сказав, що я зовсім не попадаю. Так, добре, звідси мені краще не стріляти. Так, добре, стріляють, чорт, вони... Так, чорт, вони закидують тут бомбами. Так, добре, потримуйте. Так, все, добре, так, перезарядка, перезарядка, перезарядка. Так, все, супер. Так, все, в них немає шансів. Чорт! Чорт, вони прям
Ого, бачите, ракета прилетіла, і Богдан, е, ну це ЗСУшник, е, кричить: лягай, лягай.
тут підривають! Лягай! Так, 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 добре, добре, добре. Зараз ліг, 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 ліг. Так, добре, сюди підповзу. Тут буде безпечніше. Так, і знову отримуйте. Так, так, все, наче попав. Так, ще раз попав, ще одного вбив. Так, супер. О, чорт! Тут теж бомбардують.
Ого, як бачите, це дуже багато ракет падають та гранат також. Це дуже щось, дуже, ну, я сказав, що це не по-нормальному, це дуже жорстоко.
Так, чорт, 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 добре. Відстрілюємось як тільки можемо. Так, отримуйте, в мене ще гранати. Так, і бам! Так, добре, полетіла одна. Супер, так, в мене є ще дві. Так, і отримуйте. Так, полетіла ще одна. Так, і ще одна є. Так, супер, полетіла. Так, все, nice. Ще стріляємо, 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 стріляємо. Як там обстановка взагалі? Чому ви не стріляєте? Капець, як їх все одно багато. Ми все ж таки стріляємо, стріляємо, а їх все одно дуже-дуже
Як бачите, Богдан сказав, що він думає. Він написав: я думаю. А Стефанка відбиває цих клятих русаків. Не знаю, чи вони переможуть, ну, їх, чи вони підуть геть. Я не знаю. Давайте подивимось. Ну, думаю, що вони якось переможуть. Не знаю.
багато. Так, я думаю, думаєте, що тут думати? На нас наступають, їх дуже багато, ми не можемо від них відстрілятись. Блін, так, чорт, так, військовий, потрібно йти. Якщо вони продовжать нас бомбити, буде ризик ядерної загрози.
Як я вам казав, що це може бути ризик ядерної загрози, і я не помилився.
Д- Ого, це дуже великий ризик. Не то, не те, що простий там ризик, а це дуже великий ризик ядерної загрози, тому що це чи атомна чи, е, електростанція А, АЕС Чорнобильська, це дуже страшно.
Чорт, ви маєте рацію, але що, просто взяти і здати їм цю територію? Просто відступити? Заради безпеки доведеться. Це тимчасово. І пам'ятай, військовий, це наказ. Так, чорт, добре, добре, як скажете. Так, головне зараз просто хоча б вижити і не допустити підриву цієї Чорнобильської атомної електростанції. Так, добре, добре. Зараз тікаємо. Я отримав наказ відступати, тому відступаємо на інші позиції. Поки що тікаємо, тікаємо. Відступаємо. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого
Ого, як бачите, зараз я включу його промову. Як бачите, це вже за декілька днів такі так постраждали домівки, люди. Ого, давайте послухаємо його промову.
року змінило життя кожного українця назавжди. Минув рік з початку повномасштабного вторгнення російської окупаційної армії на територію нашої держави. Але попри всі жахіття, весь кошмар та розрухи, що принесла Росія в нашу країну, ми вистояли і стали ще більш міцними та єдиними. Попри всі сподівання
Це правда, це, це правда.
диктатора на Росії, Україна відстояла та продовжує відстоювати свою державність, історію, культуру та незалежність. Росія вже зламала зуби об героїчну українську армію. І це ще не кінець. Україна обов'язково переможе в цій війні, хоч і дуже і дуже дорогою ціною. Цим відео я хотів нагадати українцям, як все це починалось, і нагадати в першу чергу, що війна триває. І не варто забувати про це, а навпаки, підтримувати наших воїнів. Вічна слава всім полеглим героям в цій війні, які віддали життя за Україну. Вони завжди будуть жити в наших серцях. Все буде Україна! Слава З С У! Слава Україні! Героям слава!
О, о, знову відтворилося. Нічого страшного. Я також вам кажу: слава Україні, слава З С У та героям слава. Не забувайте підписуватися на канал Стефанки. Давайте допоможемо йому, ну, діб'ємо йому сімдесят тисяч е, ну, підписників, а мені п'ятнадцять. <laughs> Обов'язково. Ставте лайки як на мої відео, так і на Стефанки. Е, Підписуйтеся на канал і не забувайте ставити колокольчик обов'язково, тому що при вам будуть приходити нові повідомлення про нове відео Стефанки або моє нове відео. Всім дякую за перегляди, всім удачі, всім пока.